Вас вітає спеціалізована насосна компанія «Техномаш-Львів». Сьогодні пропонуємо вашій увазі систему фільтрації води зворотнього осмосу, яка застосовується у системах водопостачання в приватних будинках і міських квартирах для очистки питної води від органічних і неорганічних речовин для покращення смаку і запаху води без застосування хімікатів. Система зворотнього осмосу може мати різну комплектацію. Система з насосом і без насосу, система з мінералізатором, система з манометром, система з насосом і цифровим дисплеєм. Коротко про принцип роботи системи. Перша стадія – поліпропиленовий картридж, очистка води від механічних домішків. Друга стадія – картридж з гранульованим активованим вугіллям, система тонкої очистки. Третя стадія – картридж з пресованим вугіллям високої плотності, видаляє хлор, пестициди, гербіциди. Четверта стадія – мембрана зворотнього осмосу, пропускає тільки молекули води. Відфільтрована вода проходить через мембрану в накопичувальний бак. Після відкриття крана вода проходить на п'яту ступінь очистки, фільтрацію активованим кокосовим вугіллям, що додає приємного смаку і запаху. Додатково система може бути окомплектована мінералізатором, який призначений для насичення води корисними речовинами та мінералами. Якщо ви не бажаєте пити воду з крана, а щоденні походи по воду займають багато часу і сил, то найкращим вирішенням буде система зворотнього осмосу. За детальною інформацією звертайтесь за телефоном 245 89 27 або приїжджайте до нас у офіс, місто Львів, вулиця Зелена, 149Б.